Інтернет-магазин BalSad пропонує якісний посадковий матеріал. Покажу трошки рослин на штамбі. Кіпарисовик тупий Нана Грациліс, штамб тридцять сантиметрів, коштує тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ялівець Golden Joy на штамбі сімдесят п'ять сантиметрів. Коштує тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Туя складчата Віпкорд у горщику десять-дванадцять літрів. Штамб сімдесят сантиметрів. Коштує дві тисячі чотириста гривень. Ялівець лускатий Blue Star, саджанці величенькі. Діаметр кульки приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Коштує дві тисячі сто гривень. І ялина сітхінська Міджет. Штамб метр двадцять, коштує тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Заходьте до нас на сайт BalSad крапка ком крапка ю а, в нас багато всього смачненького. Замовити рослинки можна на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.